Madonna bo- buona della Madonna.
Че, чи siamo?
Accidente alla miseria.
Чи siamo?
Sì, ci siamo. A te, accidente.
Привіт, привіт! Чао-чао tutti! Сьогодні в нас середа і, бачите, падає дощ. Тому ми вирішили цей день присвятити культурній програмі. Ми їдемо в Інсбрук на автобусі. Як буде виглядати ця подорож на автобусі і потім на поїзді, ви побачите в цьому відео. Називається «Подорож італійців по Європі».
Mamma mia. Ah.
Наші гори, які ми бачимо з балкона, сьогодні покрились повністю туманом. Не видно зовсім нічого, бачите, гір не видно зовсім. Тому в гори йти нема змісту, і ми робимо таку культурну програму в Інсбрук. Ось наш автобус жовтенький. У нас тут ведуться роботи, тому є ось така пробка, такий корок у нас тут. І всі стоять чемно. Подивіться, я вам покажу, що таке німець. Подивіться, бачите, де він зупинився? О, тепер поїхав. А тут було вільно. Щоб не ставати на перехід, він зупинився перед ним навіть в корку. Оце означає німець. І наш автобус жовтенький, Постбус Оцталь.
І так, е, наш автобус по розкладу повинен був приїхати в одинадцять сорок п'ять в містечко Ецталь. Але так як було багато людей, ми зрозуміли, багато заходило, багато виходило, ми запізнюємося десь на хвилин десять-дванадцять вже. Тому наша поїздка в Інсбрук на цьому сьогодні закінчується. Но ми знайшли по дорозі багато всього цікавого, тому ми їдемо все-таки в кінцеву точку в Ецталь. Подивимося на вокзал, подивимося, в якій годині поїзди. Скажімо так, розплануємо собі на завтра цю поїздку вже в Інсбрук і виїдемо раніше. А сьогодні будемо зупинятися і виходити на зупинках, використовуючи можливість по нашій карті їздити куди хочемо. І поїдемо, подивимося ще інші містечка. Приїхали в Ецталь, покрутились на вокзалі, знали всю-всю інформацію і їдемо зразу назад. І так ми зупинились по дорозі в цьому чарівному гарнесенькому містечку, яке називається Oats. Oats. І трошки подивимося на місцеві красоти. І, звичайно, покажемо їх вам. Ось це старий готель, Post Hotel Castle. Дивіться, який гарний. І купую світлинки з кожного містечка. Які тут дядечки. Напевно, перші власники, які збудували цей готель. І повно магазинів зі спортивним одягом. Дивіться, які дивні ці троянди. Таке враження, що їм та вода вже надоїла, які вони тяжкі стали. Дивіться, яка тераска цікава.
Вулиця Оутс. Містечко Оутс. Може, я неправильно вимовляю, то знавці мене вибачать. Оутс. Тут магазинчик з квітками. Який магазин ми знайшли по дорозі. Дивіться, рай для тих, які мають, видно, свої садочки, свої присадибні діляночки. Оцю всю красоту можна собі поставити. Це копілки, жабки, свинки, гарден. Це вже гноміки лісові, всякі звірятка. Дивіться, які. А? п'ять дев'яносто всього коштує. Качечки, гноміки, яблучка які класні. Ой, а курочки, то півники, півники і гусочки. Отак і уявляю собі якусь таку, ось там хатку, отам на лужку, отам в альпійських лужках, і біля неї ось такі курочки, гусочки, правда? Правда, клас? Супер. А це? Це теж якийсь вітрячок рухається. Боже, яка краса! Дивіться, які, які вони кумедні. З тими очками такими. Боже, якби мала де поставити, то би, напевно, купила таке чудо. Дивіться, як воно рухається. А? Прикол. І оці всі рухаються, вони від вітру, напевно, колихаються. Клас. Йдемо на Акеркогельбахен. Zugang, Zugang. Avanti, вперед. Ми сіли і їдемо на гору. На дві тисячі метрів тут ми ще не були.
Їдемо на гору. Так, щоб подивитися, що там є на горі. Раз маємо можливість заїхати туди безплатно на нашій карті, чого би не заїхати. Їдемо, подивимося, що там на горі. Коли погода гарна, напевно, оце надувають велику гарну корівку.
Vedi i camini.
А зараз вона вся в воді. Ми на висоті дві тисячі двадцять метрів. Називається це місце Ок, Охсенгартенбахен. Дивіться, що тут є. Зупинка. Ну, на зупинці розклад руху в електронному вигляді то нікого не здивує. А от тут така якась ручка намальована і написано «Bitte berühren». Будь ласка, торкніться. Будь ласка, торкніться, я так розумію. Ну, давайте торкаємося. І що буде? Вона мені що зробить? Щось вона мені розкаже.
Die Zeit vierzehn Uhr dreiundfünfzig. Sie befinden sich an der Haltestelle Oetz Post Hotel Kassel. Die nächsten Fahrten sind Linie dreiundachtzig zweiundfünfzig nach Obergurgl sechs Minuten.
Бачите? І там сидить тітка і розказує, мабуть, коли приїде наступний автобус.
Linie dreiundachtzig zweiundfünfzig nach Obergurgl fünfzehn Uhr neunundvierzig.
Ой, Боже, дійшло до мене. Це ж Брейль.
Linie einundvierzig sechsundneunzig nach Kühtai, sechzehn Uhr.
Це для людей, мабуть, які не бачать. Зупинки теж, дивіться, як класно зроблені. Це основна дорога, і з неї йде з'їзд, обкладений плиточкою на зупинку. І потім він так само в'їжджає назад на основну дорогу. І так всі зупинки, ті, які ми бачили в Австрії, зроблені отаким ось макаром. Зупинка, між іншим, позначається буквою H, Ака, H, латинське. Ось це зупинка. H в такому жовтому кружочку. Що, в Італії навпаки, якщо ви бачите такий H, це означає знак госпіталь. А тут зупинка. Ну, в кожному, в кожній країні треба знати свої позначки.
Il diavolo mi tira.